Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Росіяни усіляко намагаються заманити відпочивальників до Азовського моря. Рекламують Кирилівку, не гребують використовувати старі фото та відео, на яких є українські прапори, і видають звичні раніше речі за здобутки окупантської влади.
Працював вже в 2021 році басейнний комплекс з підігрівом. Зараз вони це виставляють як здобуток. Дословно, наконец-то в Кирилловке появився басейн з підігрівом. Хоча насправді цей басейн був побудований ще нами.
Здається, красти майно та здобутки українців – це російська національна ідея. Випадок у Бердянську – черговий доказ тому, що росіяни – це синонім до слова «безлад». Невідомі зламали фігурку хлопчика з фонтану. Окупанти кажуть, грошей на ремонт немає. Так а де ж ті славнозвісні успіх та розвиток, про який тільки й говорять росіяни? Хоча про що це я? Ось це Якутія, регіон, де видобувають більше 80% російських алмазів. У місцевих замість туалету відро, кругом розруха та злидні.
В самом богатом регионе России в таких условиях живут люди.
І самі нормального життя не знають, і іншим спокою не дають. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабної війни росіяни горлали, що прийшли освобождать братів українців від нацизма і так далі по списку? Забудьте, тепер окупанти навіть не приховують, що їхня мета – захищати національні інтереси Росії та руських, а не робити хорошо українцям. Так росіяни намагались виправдати удари по Харкову, але такому не допоможуть жодні виправдання. І ще трохи про російську добру душу. Путін полюбляє роздавати помилування в'язням, які воюють в Україні. Часто вони ще й стають героями СВО, якими росіяни дуже пишаються. Але от чомусь забувають про їхні попередні здобутки. От, наприклад, Анатолій задушив співмешканку, а потім зґвалтував труп балоном від лаку для волосся. Чи Андрій, який після помилування та СВО знову вирішив вбити людину.
Пошла нахуй, курва, отсюда, я ж тебе объяснил, в рот. Пошли отсюда все, мне дверь выбить, начать вас долбить, что ли, или что?
Ось такі вони сучасні російські герої. А взагалі, ви знали, що участь у війні проти України буквально дозволяє воскреснути?
Я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер.
И воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью его.
А після цього вся родина цього китайця стала адептами Російської православної церкви. Навіть не уявляю, які речовини вживав цей батюшка перед ефіром. Не втрачайте здоровий глузд. Зустрінемось у наступних випусках.